Друзі, доброго дня! Сьогодні ми вас вітаємо з Закарпаття, з міста Міжгір'я, де ми запускаємо двопостову мийку. Дуже крута локація, це центр Міжгір'я, перехрестя всіх доріг, тому даний об'єкт окупить себе максимально швидко. Даний об'єкт розташований на вулиці Георгія Добри, тому знайти нас дуже просто, це буквально центр міста. Тож запрошуємо всіх мешканців міста Міжгір'я скористатись якісною мийкою LuxWash. І не забувайте, мийок багато, LuxWash один.